Друзі, всім привіт! Сьогодні я знаходжусь в магазині Leroy і хочу вам показати, яка є наявність на сьогодні, яке оновлення. Ось такі гарнюні мінічки. Так, така красива. В керамічному горщику. Також є якась із парфумок, але, на жаль, не знаю, яка саме назва цієї. Це не Scention, це щось інше. Така красива, гарна. Здається, в п'ятому або шостому горщику. Так, на три квітоноси. Потім біленька така, також сорт. Навіть не знаю, бо з білих взагалі-то, особливо з міні та мультифлор, важкувато знайти назви. Також в керамічному горщику. Ще одна така парфумка. Але це точно не Scention, тому що аромат в неї зовсім інакший. В такому зеленкуватому керамічному горщику. Ось така красива дуже мінічка. У мене колись був такий сорт, також без мутації, але це було досить давно. Дуже яскрава, красиві такі гарні квіточки, красивий відтінок, яскрава. Розмір квіточок невеликий, але дуже гарні. Також в такому керамічному горщику вже іншого відтінка. Краса просто заворожує. Ще ось така жовтувата. Також, на жаль, сорт не знаю, мабуть, бачу вперше таку. На три квітоноси, гарної якості, дуже красиві, чудові такі. Ще ось такого салатуватого кольору. Ця орхідея в минулому році частенько зустрічалась і навіть в мутації.
Like a sunrise glow, touch so soft where the seasons flow.
Такий зеленуватий горщик, кашпо керамічне. Красива також. Так, ще ось такі ніжно-рожеві, також гарненький кущик.
Назву також, на жаль, не знаю. Так, ось знову такий чудовий екземпляр.
Wild and free.
Красиві квіточки. Така орхідея колись в моїй колекції була.
Hands collide.
Так, ще одна парфумка невідомої назви. Ну, але сто відсотків це не Sensation. У кожного екземпляра така цікава форма квіточок і губки.
Whisper your name in the rush of
І останній сорт, який в цьому оновленні, ось така жовтенька. Сорт знайомий, схоже на якийсь бебі, не пам'ятаю далі назву, але, скоріш за все, це все ж таки інша орхідея, також красива. Ось така краса. Багато квіточок, всі гарні, всі красиві, гарної якості. Ну, але, на жаль, в цій великій купці з пелорічністю, з мутацією орхідеюшок сьогодні не знайшла.
Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of
Кому було цікаво, сподобалось, тож ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Ну а далі буде багато всього цікавого та нового. Всім до побачення і гарного дня!